Килими з квітів знову біля брюссельської ратуші. Барвистий фестиваль, що має півстолітню історію, повернувся до столиці Бельгії після 2 років пандемії. Свіжозрізані бутони укладають попри 30-градусну спеку.
Know that Europe is going through difficult times with the heat and the fires.
Через спеку і пожежі Європа переживає важкі часи, тому ми дуже хотіли, щоб наш квітковий килим, візитівка міста, з'явився попри всі труднощі.
So it's very important to be aware of that. So we really wanted to have this flower carpet, which is very important for
Тема цього року – арабески. Вигадливі східні візерунки, популярні в Європі з часів середньовіччя, були й темою першого фестивалю 1971 року. У період аномальної спеки дизайнерам довелося відмовитися від головної квітки фестивалю – бегонії. Її замінили на стійкішу до спеки жоржину бельгійську. Крім того, з'явилися квіти в горщиках. Це ще й данина екології. Як очікують, картина витримає 4 дні.
getting old, so the carpet in a few days will get old.
Усе в'яне, і килим за кілька днів зів'яне. Але ми маємо адаптуватися.
No, we have to adapt naturally, and that's very the difficulty of the work.
У цьому складність нашої роботи. Кілька тижнів тому ми зрозуміли, що погода не зміниться, тому замість багатьох бегоній тепер жоржини.
And a few weeks ago, we saw that the weather will not change for days.
У композиціях використовуємо також кору дерева.
So
Квітковий візерунок викладали 6 годин. Допомагало коло сотні волонтерів. Багато хто приїхав із-за кордону.
Не схоже, що спека дуже людей непокоїть. Особисто в мене все чудово, води всім вистачає. Не чула, щоб хтось скаржився. В ефемерному мистецтві ми звикли працювати за будь-якої погоди.
No, la verdad es que en el arte efímero estamos acostumbrados a trabajar con todo tipo de climas y al contrario, el sol ayudó a que las flores y los colores
Сонце допомагає квітам і кольорам бути яскравішими.
Площа композиції 1500 квадратних метрів. На неї використали 400 тисяч квітів.